Школи Южненської громади готуються до нового навчального року. Отримувати знання цьогоріч будуть більше трьох з половиною тисяч школярів. вісімсот дітей, за згодою батьків, навчатимуться в офлайн-режимі. Крім звичайних занять, певні класи, переважно старшої школи, працюватимуть дистанційно та у форматі змішаного навчання.
Ми схилялися до того, що може дистанційно, але вирішили, що останню крапку в цьому все-таки мають поставити батьки. Тому всі батьки були опитані і відповідно до заяв, кожен батько написав власноручну заяву, відповідно до заяв батьків були сформовані класи з очною формою навчання, змішаною формою навчання і дистанційною формою навчання. Ми дали можливість навчатися дітям, які знаходяться зараз за кордоном. Вони могли приєднатися до нас і в дистанційну нашу школу, і батьки мали можливість оформити сімейну форму навчання в тому випадку, якщо дитина вже ходить до школи за кордоном. Тобто різноманітні форми, ми абсолютно гнучкі, абсолютно відкриті і в першу чергу, звичайно, дбаємо про безпеку.
На сьогоднішній день я хочу сказати, що наш навчальний заклад готовий прийняти дітей на очну форму навчання. Ми все зробили для того, щоб дітям було комфортно. По можливості зробили поточний ремонт своїми силами. На сьогоднішній день готується підвальне приміщення, як найпростіше укриття. Міською радою були виділені кошти на поточний ремонт для того, щоб побезпечити дітей під час повітряних тривог.
Крім форм навчання, цього року іншою буде і локація школярів. Так, класи першої школи з очною формою навчання будуть займатися у приміщенні авторської школи «Гузика», яка має захисне укриття. А класи молодшої школи В'ячеслава Чорновола на випадок повітряної тривоги розташуються у сховищі другої школи.
Тобто ми там проб'ємо дорогу пряму, так, щоб діти могли з школи швидко попасти туди. Десь в кінці серпня ми хотіли би показати це батькам, щоб вони переконалися, які там умови, щоб подивилися, скільки часу затрачається на те, щоб добратися до того. Так, в основному двадцять третього числа нам <clears throat> мають завести наші замовлення для бомбосховища, там вода, вода, печиво, лавки, в нас є свої розкладушки, гучномовці, зарядні пристрої, тобто, що ніби все буде працювати, будемо просити Бога, щоб, щоб така ситуація залишалася.
За умов воєнного стану найбільшу увагу в новому навчальному році освітяни приділяють безпеці дітей. У школах проводять ремонти укриттів. На ці роботи виділено два з половиною мільйони гривень. І ще один мільйон сто тисяч витратять на придбання меблів, сухих пайків, медикаментів, джерел живлення, які встановлять у сховищах. Заходи безпеки будуть посилені камерами відеоспостереження, що їх встановлять у кожній школі.
Зараз ми з вами знаходимося у підвальному приміщенні нашої школи. Ви побачили, де будуть знаходитися діти під час повітряних тривог. Вже закуплені лавки сімдесят штук, розраховані кожна на шість учнів. Сюди знесуться столи, шахові столи і взагалі столи, де діти можуть складати пазли, малювати. Тут буде вода, тут буде печиво, закуплений портати-, закуплене портативне джерело живлення, можна буде зарядити мобільні телефони. Також подана заявка на підключення Wi-Fi в підвалі. Є душові кабіни, є туалети.
Нам запропонували кілька варіантів, і останній з них був найвдалішим, як на наш погляд, це варіант розміщення в третій, третій школі, школа Гузика. Ми відвідали заклад, поспілкувалися з директором, оглянули, що нам пропонують, оглянули підвальне приміщення, яке може бути сховищем для дітей. Так, звісно, воно вражає. Там проводяться ремонтні роботи, можливо, ще не все зроблено до кінця, але те, що ми побачили, порівняно з нашим, звісно ж, воно, ну, дає більше надії. Тому ми прийняли цю пропозицію і плануємо розміститися з очними класами саме в третій школі і відпрацьовувати очні уроки вже там.
Більше про готовність шкіл громади до нового навчального року дивіться у програмі «Об'єктив».